Наталка Денисенко заскочила в тісні обійми зі своїм ймовірним коханцем, а її подружка Олена Світлицька розповіла, чому наважилася худнути на ін'єкціях. Давайте обговоримо.
Я почала робити уколи для схуднення.
Так от, Юрій Савранський опублікував ряд світлин в своєму інстаграм з Болгарії та запостив зовсім недружню ось цю світлину з Наталкою Денисенко. "Дуже личать тобі виноградники", написала акторка. А от Олена Світлицька поділилася результатом схуднення. "Я зробила повний чекап та стала під нагляд лікаря, бо у мене були проблеми з гормонами", розповідає акторка на своєму ютуб-каналі.
За останні там півроку я набрала десь 10 кілограм.
Лікарка призначила терапію і запропонувала колоти ліки. А я подумала, чому би ні, якщо це пришвидшить моє схуднення, бо протягом 6 місяців у мене не виходило схуднути.
Як можна побачити, піти купити і в себе вдома в живіт щось колоть?
Не почалася булімія.
А давайте обговоримо в коментарях, як ви думаєте, чи дійсно Наталка та Юрій є парою, та як ви ставитеся до схудненню на ін'єкціях.